Огляд Саммерсайд за 90 секунд. Район Саммерсайд знаходиться на самому півдні Едмонтона біля великої кільцевої дороги. Тут, як і в інших районах, є все: школи, ресторани, магазини. Однак головна фішка цього району – наявність приватного озера. На відміну, наприклад, від Калгарі, де таких lake community з десяток, в Едмонтоні воно лише одне. Отже, всі мешканці мають доступ до пляжу, падлбордів, човнів. А взимку тут можна кататися на ковзанах чи грати в хокей. Тут ви знайдете різні типи нерухомості: квартири, таунхаузи, дуплекси, окремостоячі будинки. І в цілому ціни досить доступні. Середня вартість двокімнатної квартири 200-250 тисяч доларів. Окремо стоячий будинок можна придбати за 600. Також тут можна придбати отакі будинки, як позаду мене, які розташовані прямо на озері. Однак їх вартість стартує від 2 мільйонів і вище. Ну що, як вам район? Жили б тут?